Ось нова категорія товару, така як лосіни сорту CREAM за ціною 4300 гривень. Одразу скажу по секрету, що собівартість 95 гривень. Тут 45 пар буде. Ми їх показували на ефірі, вони просто, дівчата, бомбезні. Перша моделька ось така XL. Гарна штанка кльош. Ну, вони нові, дівчата. От що означає сорт CREAM. І ця ціна просто бомбезна. Багато буде бренду. Врубчик гарних сучасних модельок. Ось така, наприклад, хамелеон. Не знаю, чи видно. Надіюсь, що видно. Це буде есочка. Але в лосінах, ну, наприклад, я на свій XL ношу М-ку, лосіни. Тому що це все тягнеться, це все еластичне. І, до речі, тут буде більше спорт. Тут не буде парадних лосін, таких до церкви не буде. Суто-суто спорт. Фітнес. Я думаю, ви бачите, наскільки тут крутезні просто модельки. Прям реально круто. Простенькі. А зараз почнуться і з принтами. Але переважно це такі собі однотонні класні лосінки. От врубчик, база, це стандарт. Розміри йдуть міксом, але кількість такого товару насправді дуже і дуже обмежена. Бо ціна на них мінімальна, мені здається, просто. Ось така моделька. І це все сорт CREAM. Вау. Простенькі. І такі всякі будуть з принтами. О, брендові перші Nike. Буде 4 пари. Ось такі найчики. Шикарні. Покладемо на фотку. Далі. Ось такий врубчик. Гарна широка резиночка. Крутецькі. Наступні лосінки. А це навіть не лосінки, це більш велосипедки, вони такі хебешні, отак. Далі будуть кльоші. Дуже гарні. Дівчата, це просто топ. Великий розмір леопардові. До речі, щоб ви розуміли собі, у кремі, у спортивному одязі сорту CREAM, собівартість лосін 170 гривень. Ми вам пропонуємо їх купити за собівартістю 95. Нові. До речі, це теж бренд Nike. Ось тут є клюшка. Бомба, правда? І це також буде бренд Nike. Гляньте, які. Це ідеально. А саме головне, що це недорого. Така моделька жіноча. Тут рубчик такий один іде великий на штанку. Ось такі. Дуже гарно. Новесенькі, гляньте. Омбре тут. Теж покладемо на фотку. Потім крівіт, гарний розмір, десь Елька. Далі ще одна пара Nike.
Зачепились. Просто. Це неймовірно. Ось такі з принтом. І це все фітнес. Далі жіночий квітковий принт. Бомбезні. Так, ось така моделька. Тут, до речі, буде йти розріз на ніжку. Так, далі. Така моделька теж прості собі. Фітнес-лосінки. Далі. Одна пара парадних, як я кажу, але не дуже гарні. Друга пара парадних. Теж нові. Далі Nike. Це мені так Nike запам'ятався, бомбезний. Жіночі. МММ з пушапом. Знову простесенькі, спортивні від бренду Crivit. Боже, це красота. Така моделька. І така жіноча. 45 пар, дівчата, ви уявляєте? Леопардові. Просто вау. Кладу лайк. Чорні простенькі. Так, що у нас тут ще залишається? Ось такі дуже гарні. Широка резинка, утягуюча, я б сказала. Яскраві. Ось такі. Далі латексні. Раз. Латексні. Ну, це навіть не латекс, це така тканина, такий матеріал. І остання моделька будуть ось такі, типу під брюки. Все, ціна 4300 гривень за 10 кілограм. Для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів.